А сьогодні вдень дуже красивим голом у молодіжному чемпіонаті Іспанії за Севілью відзначився українець Мар'ян Швед. Його гол відкрив рахунок у протистоянні, і в результаті Севілля перемогла 2-1. І це все після того, як в Іспанію до Мар'яна Шведа приїхав наш кореспондент Олександр Золотогорський. Знову ж таки на фарт. Олександр поспілкувався з усією родиною Мар'яна, яка так само разом з футболістом приїхала до Іспанії. Тож далі такий дуже теплий та сімейний матеріал.
Тут малыши в футбол грають, Марік теж деколи.
У родині шведів завжди знайдуть час і місце для футболу. В Севільї їм дуже зручно грати на власному подвір'ї. І це далеко не все, чим зваблює південь Іспанії.
Мені подобається те, що тут завжди ходиш майже в шортах, що в нас зимою тут в шортах ходиш в футболці. Це мені дуже подобається і приємно тренуватись, коли тепло. Не коли там сніг, дощ, а коли тепло.
Погода чудова, а от до менталітету гамірних і веселих іспанців дещо сором'язливому і спокійному українському хлопцю звикнути не так і легко.
Спочатку було дуже важко, що нічого ще навіть по футбольному цьому нічого не зробив, вони кричать. Я думаю, де я попав. Тренер, навіть якщо ти добрий, він все рівно кричить. Коли погано, теж кричить. Я розумію, коли погано кричить, а коли добре.
То, що в Севільї люди відкриті з посмішкою, десь чуть-чуть, напевне, на перших порах однозначно було то непорозуміння таке. Тому вони десь, може, і ставилися до того з таким запитаннями, чому, що, може, якісь проблеми в тебе. Знаєте, вони не розуміли. Хоча вони, знову ж таки, вони, повторюсь, вони його дуже добре прийняли.
Всегда поддерживаю, потому что это основа же адаптации, ему тяжело ему. И если еще язык не дается, они хотят, чтобы он прогрессировал не только в футболе, понимаете? Я же говорю, если ты не молчишь и не разговариваешь, это будет большая проблема. Они телефоны забирают здесь, представляете? У них, ну да, забирают телефоны, потому что они хотят, чтобы они общались между своими партнерами, а не по телефону. Кажется, как в детском садике, но на самом деле что-то здесь есть. Потому что потом, понимаете, коллектив как единое целое.
В будь-якому разі зі спілкуванням у Мар'яна з кожним днем стає все краще. Він каже, що чудово все розуміє під час тренувального процесу. А що іспанці? Як у них з вимовою українського прізвища?
Їм дуже важко, вони там не можуть вимовити букву «Ш».
Marian Shved.
То вони говорять «свет», свет якось так. Ну я сам не можу так сказати, як вони кажуть.
Marian lo conocíamos de este último año, cuando él empieza a jugar en el primer equipo de Karpaty.
За Мар'яном ми стежили останній рік, коли він почав грати в Карпатах. Ми знали, що його вели різні клуби, найкращі українські команди – «Шахтар» і «Динамо».
Fundamentalmente por eso y porque también había otros clubes importantes de Ucrania, Shakhtar, Dinamo, que querían y
Якби ми оперативно його не придбали, ціна би значно підвищилася. Мар'ян – це наш проект на майбутнє.
Швед дуже добре себе проявив за молодіжку Севільї, команду до 19 років. У юнацькій лізі УЄФА він забивав Ювентусу.
Зробив дві результативні передачі. От тільки за дубль команду Севілья Атлетико, яка наразі претендує на вихід до іспанської сегунди, Мар'ян майже не виступає.
Він грає у третій команді, молодіжній.
Con el tercer equipo juvenil. ¿Qué? Porque pensábamos que
Ми вважаємо, йому потрібні ігрові хвилини, і Мар'яну іще потрібна адаптація.
necesitaba jugar, tener minutos.
Дисципліна – ось головне слово у молодіжних командах Севільї. Будеш дотримуватися правил, все інше прийде.
Тут дуже, дуже все строго. Ну і це правильно, в принципі, все має бути чітко. Це, що я там два рази запізнився, це я просто не знав. Вони мені не пояснили, що там, бо одні говорили там на 8:30, а другі сказали на восьму. На восьму. То я приїхав на 8:30, а запізнився. На наступний раз то 2 дні підряд я запізнився на тренування. Вони мені говорили 8:15. Я приїжджаю 8:10, жодної машини на базі. Поїхав додому, бо я думав на 9. А вони приїжджають 8:15, вони якраз 8:15 вже всі є. Вони так колоною їдуть. Нема такого, що приїжджає 8:10, 8:05, коли на 8:15, а всі зразу колоною так їдуть.
Йому 18 років, він ще росте, в нього ще як такого стержня немає, тому це не тільки йому би було тяжко, це всім нелегко би було, навіть прийшов би футболіст і більш такий віковий, з одної ментальності в другу.
Він ще дуже молодий.
No, a ver, Sven es un chico joven,
Знову ж таки, нова мова, маленькі непорозуміння були.
joven, con el problema del idioma.
А зараз проблем не існує.
Я зрозумів одне, що вони все будуть робити для того, щоб Мар'ян виріс до рівня гравця європейського рівня.
Él tiene un talento natural
Його еволюція позитивна. У нього великий талант, який треба шліфувати, додавати у тактичному плані, розвивати фізичні дані.
que había que ir moldeando, mejorándolo a nivel táctico, a nivel físico.
Ми цим і займаємося.
І дуже важливо, що Мар'яна запрошують до тренувань першої команди. Унай Емері показує, що зацікавлений в прогресі українця, а футболіст отримає незабутні враження від спільної роботи з найкращими гравцями.
Набагато все швидше з м'ячем працюють такі гравці, як Банега, там, Коноплянка, Криков'як. То, звичайно, що вони роблять на крок впереді вони завжди.
І головне, що завжди поруч із Мар'яном його родина – батьки, молодші брати, дівчина. І цілком можливо, що не тільки старший син продовжить справу батька, бомбардира Карпат Василя Шведа. Молодші Максим і Дем'ян теж захоплені футболом. А улюблена їхня іграшка – звичайно ж, м'яч будь-якого розміру.
Давай. А, ну нормально, все нормально, хороший фінт, хороший, нормально, фінт.
Максим, цей, що старший, то він вже більш, бачу, трошки прибавив, він вже може і там набити м'яч там 10-20 разів. Тому трошки вже з ним стає цікавіше грати. Тут і через сітку, і там футбол ми граємо.
Із Максимом у Мар'яна вже складаються напружені поєдинки в тенісбол.
2-2.
Дем'ян теж не відстає, хоча іноді просить допомоги в судді.
Пенальти.
Рідні завжди допоможуть і покращать настрій. А батько дасть дуже важливу пораду у найпотрібніший момент.
Я в футболі пройшов відповідний шлях. І бачучи те, що він десь робить неправильні кроки, я стараюся йому підсказати, сказати, допомогти, бо знаю, що це неправильно, якщо він це робить. Але в той же час контролювати його стараюся цього не робити. У нього вже свій шлях. Я просто стараюся йому, якщо він неправильно пішов, направити його. Як мені то вдається, ну, час покаже.
Мар'ян каже, його головна мета – грати у першій команді Севільї. І, здається, для здійснення своїх бажань він має усі умови. Навколишня атмосфера надихає.
Флегмати обидва, та? Ігор?
Флегматик.
І Мар'ян, і батько. Ви грали, до речі, з батьком, а Василем Шведом.
То грав із Мар'яном теж на тренуванні.
А, ну на тренуваннях. <laughs> Ігор, більше про Мар'яна. От все-таки ви його, ну, за ваших часів він переїхав в Іспанію. За рахунок чого? Хто, ну, чия заслуга це більше всього?
Та його заслуга. Та Мар'яна.
Батька? Мар'яна?
Мар'яна. Він є продукт, він є футболіст, який відзначає себе і на футбольному полі, який приймає рішення. І тренери є ті, які дивляться його шляхи. Мені душа радіє, коли бачу його і цей сюжет, бо не хочу забувати, що він прийшов із Карпати Львів. Карпати Львів, і він представляє не тільки вихованця Карпати і український футбол, бо він може відкрити шлях іншим футболістам за ним. Я пам'ятаю свої шляхи, і теж було непросто в самому початку.
В Іспанії.
Дуже непросто. Дуже непросто, хоча відрізняється мій і його характер. Він є трошки інтровертом, замкнутий, треба більше трошки часу, щоб влитися у колектив. Я то трошки був красномовнішим, більше сміявся. І іспанці такі люди, коли побачать, що ти хочеш насправді втілитися у їхнє життя, поважати їхню культуру через мову, вони тобі допомагають з самого початку. Так що я знаю, що у його все вийде. У мене все вийшло третій рік. Контракта так мав, як і він, 5 років контракту, але третій рік заіграв по-справжньому. Так що ніхто не може уникнути часу адаптації, ніхто.
Він суперталант.
Він є... Севілья – це клуб, який дуже малий відсоток має помилки. Бо бачите самі через ваше інтерв'ю, яке пізніше будете показати, це просто слідкування, яке триває роками. Це не купується футболіста через YouTube і нарізку 3-4 хвилини. Це дуже багато коштів, які виділяються за трансферну політику через 12 чи 16 скаутів. І воно набагато зменшується відсоток помилки. Вони купили нереальну вартість продукту, вони купили потенціал.
Тому деколи можемо сказати, або люди, я як можу купити футболіста 17 років за 10 мільйонів євро? Вони купили потенціал футболіста, вони не купили реальний варіант. Можливо, він не насправді зараз той футболіст, який може вирішувати матч, тому і не грає за основний склад. Але Севілья через свою політику трансферну, вони знають його вершину. Так що я впевнений, що це буде великий футболіст.